Перепрошую, зараз ми можемо почути, як бахкають пляшки із шампанським. Андрій, Андрій, Андрій Баштовий, ледь не сказав Андрій Садовий в оф-, в офісі «Самопомочі».
О, та це той, що... Це, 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 Андрій, це наш колега Андрій Баштовий, якого можна постити в Фейсбуці замість котиків. Розумієте? Це...
В офісі «Самопомочі» отам гуляють щасливі люди, вже Соболєва ми бачимо спину.
Ну, давай.
Що?
Ну, бачите, позаду мене це натовп щасливих журналістів, які прийшли подивитися на щасливих е, майже народних депутатів. Е, справді, там мало не пущали тут в офісі, е, коли почали результати виборів. Як виявилось, Семен Семенченко, е, другий номер у списку, сказав, е, прогнозував п'ятнадцять відсотків, а от Єгор Соболєв навпаки дванадцять відсотків, на один відсоток менше, не вгадали вони трошки. Е, проте це не е, змінює ситуацію. Самопоміч справді... Так, я так зроблю, типу, як рекламна акція, знаєш, вже можна після восьмої години.
Вже можна, вже можна.
А, от, е, Самопоміч справді на третьому місці, всі вже в це вірять, всі це усвідомлюють і вже навіть пролунали перші обіцянки від цієї політичної сили. Самопоміч пообіцяла скасувати, зробити все для скасування депутатської недоторканності. Це особиста обіцянка від Єгора Соболєва. Сказали, що вони прийдуть у парламент, відмовляться від депутатської недоторканності власної, а потім зроблять так, щоб парламент за це проголосував. А, ось така депутатська обіцянка.
А про коаліцію, про коаліцію прем'єра вони говорять щось?
А про коаліцію теж я можу вам розповісти. Дивіться, вони сказали, що якщо коаліція буде...
А ти глянь, чекай, в Самопомочі бачиш нормальний інтернет в штабі?
Да, в Самопомочі нормальний інтернет в штабі, можливо, просто не так багато журналістів, як на цих е, так, великих пафосних е, платформах, але дивіться, е, до речі, тут немає такого якогось великого пафосного фуршету.
Багато чого пояснює.
Я теж стежив за е, нашим вайбером, всі колеги там ділилися фотографіями, е, такими з е, цікавими підписами, чим же годують е, на різних е, платформах. Та Самопомочі все так дуже по-європейськи, е, каву можна попити, але без цих всіх ізлішеств таких пострадянських. А, але так, тепер до важливого, до коаліції. Е, запитали їх обов'язково про коаліцію, сказали, що якщо коаліція буде формуватися, як завжди, на основі цих квотних, стандартних розподілів, ну, не, не мені вам пояснювати, я думаю, наші глядачі це чудово розуміють, так от тоді Самопоміч до цього не хоче бути причетна, але якщо коаліція буде формуватися навколо якихось конкретних обіцянок, програм, реформ і так далі, то вони готові до цього долучитися. Ну, подивимось, що буде вже в парламенті. А, і ще дуже важливий аспект, ніяких переговорів, за словами лідерів Самопомочі, Ганна Гопко на цьому акцентувала увагу, не велося. Вони сказали, що вони проти будь-яких кулуарних домовленостей, які, якихось підкилимових ігор, відповідно, не домовлялися жодної політичної сили про участь чи не участь у е, коаліції. Дуже важливо, вони ще так само говорили про е, різні пріоритети різних політичних сил в цій ситуації, різних гравців цієї політичної сили. Так от Семен Семенченко сказав, що він буде е, концентруватися на от саме на формуванні обороноздатності України. Е, сказав, що Він так само, що він буде займатися проблемами Донбасу і буде концентруватися на цьому регіоні. І каже, що для того, щоб реформувати цю територію, потрібно залучити якраз місцеве населення Донбас. Ще одна обіцянка важлива пролунала. Запитали їх, чи буде розслідування вбивств на Майдані. Дописали до цього розслідування ще обіцянку розслідувати те, хто здав конкретно Крим. Теж досить така цікава е, обіцянка. І е, хто допоміг Віктору Федоровичу Януковичу, Дмитрові Гнапу, я думаю, це буде особливо цікаво, залишити країну. Тобто цих людей мають е, ну, в законний спосіб знайти і покарати за обіцянку цих людей, які зараз стояли е, на моєму місці. Ось тут просто я стою, бачите, на місці, де стояли щасливчики е, сьогоднішнього дня. тринадцять відсотків, ну, за результатами екзитполів це не так мало. Е, проте е, не святкують, сказали, що величезна відповідальність на них лежить, і тепер багато-багато доведеться їм працювати. Ось так.
Дякую, Андрію. Ну, вичерпна інформація.